Ого, яке тут здорове спальне місце. Що тут по розмірам?
Метр сімдесят на два спальне місце. Це в нас кутовий диванчик Бабл. І по факту, бачиш, можна хоч так ночувати, хоч туди головою лягати. Зручно буде в обидві сторони. Головне, не замастити ногами. Е, В чому фішка диванчика? Він дуже-дуже комфортний, м'який на незалежному пружинному блоці. Складається половинками, причому, бачите, така система, що вам не треба її тягнути, вона сама зависає в процесі складання. Пантограф називається. І ця частинка також. Е, Комфортна посадочка, йдуть дві подушки в комплекті. Зараз поставлю потрібним боком. Ось так. Е, Ідуть дві подушечки в комплекті зі зйомними чохольчиками на подушці. Всередині чохол іде з самим наповнювачем. Е, І тут саме головне — це кайф від сидіння на диванчику. Сідаєш, він тебе трішечки обнімає збоку, подушка тебе обнімає, ти повністю на ньому розслабляєшся. Товстезний м'який підлокітник. Бачите, тут стільки наповнювача йде всередині. Якщо модель Бабл зацікавила, стоїть в шоурумі на Дніпровській набережній три А. Також він є прямий, можна замовляти. І е, кут тканину обираєте під себе. Сайт Soloha.ua.